Всі наші прекрасні зміни у житті розпочинаються насправді не за рахунок якихось там зовнішніх факторів, чи навіть не завдяки твоїм сміливим крокам, які ти робиш в досягненні своїх мрій та цілей. Будь-які чарівні зміни, перш за все, розпочинаються всередині, з дозволу собі на прийняття цих змін, з дозволу на розширення, з дозволу на відкриття новим можливостям, з дозволу воз'єднатися із кращою версією себе. І сьогодні я тобі пропоную цим зайнятися і дати собі дозвіл на успіх. Отже, зроби глибокий вдих, видих, поклади руки на серце. Сьогодні ми запустимо цю чарівну енергію дозволу на відкриття новим можливостям. Вдих, видих. Подумки чи вголос повторюй зі мною, простукай по точках ніжно та з любов'ю. Розпочинаємо з точки карате. Навіть якщо у моєму житті були моменти, коли я так боялася проявляти себе на повну, на всі 100, ось таку, як є. І навіть якщо досі у мені є сумніви, що великий успіх можливий саме для мене, прямо зараз я люблю, поважаю і приймаю себе цілком та повністю, навіть з такими переконаннями. Навіть якщо моя підсвідомість ще тримає старі програми обмеження, та я обираю новий досвід. Я обираю досвід розширення. Я обираю досвід великого успіху. Я обираю досвід визнання і сміливого кроку в більше. Переходимо до точок. Я визнаю, що в мені давно вже живуть голоси, які все життя казали мені: будь скромнішою, не сяй так, будь ласка, не висовуйся, успіх небезпечний. Я чую ці голоси, я дякую їм, дякую цим програмам виживання моїх предків. Але зараз інший світ, новий світ. І я обираю інший шлях.
Я дозволяю собі вийти сьогодні за межі старих рамок. Я дозволяю собі розширюватися легко, природньо, радісно. Прямо зараз я відчуваю, як мій енергетичний простір розширюється, відкривається для нових масштабів життя. Я дозволяю собі бачити ширше. Я дозволяю собі діяти сміливіше. Я дозволяю собі мріяти масштабніше. Я готова приймати успіх у всіх його проявах. У проявах визнання, як підтримку, як натхнення, як цікаві ідеї, як нові можливості, як незвичайні події, які будуть закручуватися в моєму житті. Я дозволяю великому успіху приходити до мене будь-якими різними шляхами. Я відкриваюсь. Я відкриваюсь навіть приємним несподіванкам. Я бачу, як Всесвіт прокладає для мене нові чарівні стежки розширення. Я бачу двері, які відчиняються саме для мене. Я дозволяю бути собі яскравою. Я дозволяю бути собі дивною та сміливою в своїй дивності. Я дозволяю собі бути помітною. Я дозволяю собі бути успішною. Я дозволяю собі розширюватися у світлі. Я дозволяю собі розширюватися в своїй силі. Я дозволяю собі розширюватися в своїх можливостях, в своїй радості. Прямо зараз, віднині і назавжди, я заявляю Всесвіт і всім, хто в ньому існує, але перш за все собі. Я заявляю, я готова. Я готова приймати новий рівень життя. Я готова приймати новий рівень свого впливу на цей світ. Я готова приймати новий рівень свободи.
Я обираю шлях успіху, який сповнений насправді легкості, грайливості, натхнення і такої приємної радості. Я відкриваюсь для цього шляху кожною клітинкою свого тіла. Я обираю розширення. І це розширення, воно прямо зараз відбувається так гармонійно і так вчасно. Я дозволяю собі процвітати. Я дозволяю собі зростати. Я дозволяю собі сяяти своїм справжнім прекрасним світлом. Я дозволяю Всесвіту дивувати мене масштабами, яких я навіть не очікувала. Я дозволяю собі великий успіх, задля якого я була народжена тут. Я дозволяю собі життя в свободі, в достатку. Мій простір готовий. Моя енергія налаштована на успіх. Я відкрита для нового рівня себе. Покладіть руки на ваше серце. Зробіть навіть такий вдих з таким жестом, наче ви розширюєтесь і відкриваєтесь. Скажіть собі: так, я дозволяю. Я дозволяю, я відкриваюсь і прямо зараз я воз'єднуюсь із найкращою версією себе. Дякую, що робиш це, бо це робить цей світ ще прекрасніше.